Всім привіт! Якщо ви бачите цей пакет, значить, я була в Аврорі. І сьогодні я покажу, що купила по класним знижкам. До 7 грудня діють знижки до мінус 50% в мережі магазинів Аврора. Тож до Святого Миколая я купила деякі потрібні мені речі, ну і, звичайно ж, щось діткам на подарунок. Перше, що придбала, це ось такий льодяник і посох, ось такій коробочці. 10 штучок у цій пачці, і я їх звідти вийму і дівчаткам, своїм племінникам поділю. Здається, без знижки, але побачила ось такі прикольні какульки оленятка. Всі вже їх показала, а я лише їх перший раз побачила в нашій Аврорі, тож вирішила придбати. 4 пачки купила. На порозі вже 26 рік, то в Аврорі продаються ось такі прикольні окуляри. Є різні кольори, а я обрала ось такі з золотим. 2026 рік. Ще за акційною пропозицією придбала ось такі сумочки. Сумочки-сюрприз називаються, тому що тут можуть попастись якісь м'якенькі іграшки. Минулого року я дівчатам дарувала, прикольні вони такі м'якенькі, кошенята єдинорожки. Можливо, ось така їх колекція. Можливо, і один із них попадеться. Хай вже самі відкриються і побачимо, чи однакові будуть ці кошенятка м'якенькі такі іграшки, чи будуть різні. Не смаколиків, а для нас це дуже розходний матеріал. Придбала за знижкою ось такі серветки косметичні, 150 штук. Неодноразово беру ось такий тунець. До речі, його дуже швидко розбирають, і я не одну паночку купую, а декілька. Смачний, 80 грамів у такій ось баночці. Термін придатності дуже добрий. Раджу спробувати, хто ще не купував. Ще з смаколиків взяла снікерс, батончики, 5 штук. Знижка невеличка, але все ж таки вона є. Оскільки тут грам, 50 грамів у кожному батончику. Ось 5 штучок. Із новинки всі вже також пробували, я бачила в інтернеті, що вже тренд пройшов, а я ще буду тільки пробувати. Ось такі сублімовані фрукти. Саме зараз перед вами ананас. Ще потрібно інші смаки спробувати. Ну, хоча б почну з однієї пачки. Не з дешевих, але цікаво, що ж це за смак. Не по акції, але захотіла спробувати ось таке печиво. Смородинка називається. 430 грамів така пачечка. На вигляд таке воно пісочне і з наповненням джемовим, мабуть. Ну, спробую. Якщо ви куштували таке печиво, напишіть, як воно вам.
Коли буваю в Аврорі, то часто купую грінки. На цей раз я купила стейк житно-пшеничний. Ось така пачечка. Саме мені подобаються вже такі великі хвилясті. І останнє, що купила, це ось такі кіндери. Звичайні, із зимова версія. Два ось такі ельфики. Потім Дід Мороз або Санта Клаус і пінгвінчик. І ось такі зелененькі білочка. Ця серія повинна бути вся зимова колекція, новорічна. Ну ось на цьому все. Всім дякую за перегляд. Бажаю всім вдалих покупок, здоров'я, миру і всього найкращого. І також я вас вітаю з прийдешніми новорічними святами.